Всім привіт! Ви на каналі веб-дизайну The Like, з вами я, Юлія. Сьогодні я хочу зробити огляд книг такого автора, як Йоганнес Іттен. Люди, які мають відношення до дизайну, я думаю, що чули про нього вже не раз, тому що це такий дуже великий помітний діяч в сфері дизайну. Йоганнес Іттен – це швейцарський експресіонист. Завдяки йому було зроблено великий внесок в такий жанр, як швейцарський дизайн. Він працював у школі Баугаус. Я думаю, що ви також чули про цю школу. В принципі, якщо ви маєте класичну дизайнерську освіту, ці книги можуть не бути для вас дуже цікавими. Але дизайнерам, які не мають класичної освіти або мають якусь технічну спеціалізацію, вам буде дуже цікаво погортати ці книжки і, в принципі, ви знайдете багато цікавого. Отже, давайте подивимось, що нам пропонує видавництво ArtHuss, яке люб'язно надало мені аж три екземпляри цих книг. Саме три книги сьогодні ми будемо дивитись, тому що це одна серія, їх можна придбати окремо, але вони мають цінність саме вкупі. Вони дуже цікаві, дуже класні, і зараз я вам розкажу чому. Розпочну з книги «Мистецтво кольору». В книзі дуже багато думок саме автора Йоганнеса Іттена, і вона навіть трошки така з філософією, тому що це така особистість дуже цікава. І, в принципі, я думаю, що вам також буде цікаво почитати думки такої людини, що він думав, тому що якщо ви про нього нічого не чули, це людина, яка вигадала кольорове коло. Тобто це персона, яка має неймовірне значення в дизайні, в світі кольорів. Це просто, я не знаю, як вас ще зацікавити цією персоною. Ось це коло кольорове, ми всі використовуємо, всі його бачили, без цього кола, в принципі, не існує дизайну як науки. Отже, це дуже класно. Йоганнес Іттен розказує, як використовувати ці кольори, як їх поєднувати. Тобто вся кольорова теорія в цій книжці. Він також розказує про контраст кольорів, як з ними працювати. Це також дуже цікаво. Контрасти світлого і темного. Є розділ про якісний контраст, де автор також розказує, як з ним працювати. Фактично, це навчальний посібник по мистецтву кольору. Це дуже важливо, якщо ви лише розпочинаєте свій шлях, але навіть дуже досвідчені дизайнери можуть скористатися цим, тому що я думаю, що все одно ми не все знаємо і можемо знайти якісь цікаві рішення, цікаві думки саме для себе. Друга книга – це «Наука дизайну та форми». Це вступний курс, який я викладав у Баугаузі та інших школах. Це така передмова самого Йоганнеса Іттена. Тобто просто уявіть собі, що ви начебто студенти, які потрапили до Йоганнеса Іттена на його вступний курс в Баугаузі.
І це просто неймовірно. Я не знаю, це як з історичної точки зору дуже класно, так і просто для саморозвитку. Так що я думаю, що вам буде в нагоді ця книжка також, і ви знайдете щось цікаве. І третя книга, про яку я хочу розказати, це «Елементи образотворчого мистецтва. Навчальне видання щоденника». Фактично, цей щоденник Йоганнеса Іттена, він має розшифровки, тому що весь текст написаний німецькою і від руки. Отже, поруч дублюється український текст, і ви можете прочитати, що там написано. Чим цікаві ці щоденники для нас, дизайнерів? Це фактично дослідження різних об'єктів дизайну, які робив Йоганнес Іттен. Він писав про пропорції, про те, чому склалося якесь враження від цих об'єктів. Тобто дуже багато цікавих матеріалів, дуже цікаво почитати хід його думок, дізнатися взагалі, як він все це робив, тому що Йоганнес Іттен просто геній свого часу і навіть сьогодення, тому що завдяки йому ми маємо просто таку колосальну базу саме для дизайну. Отже, ці три книги, вони будуть дуже класним доповненням одне до іншого. І мені здається, це дуже класна штука для подарунка дизайнеру. Тобто, якщо ви йдете в гості до якогось дизайнера і не знаєте, що йому подарувати, ви можете придбати такі книжки, і я думаю, що ви не прогадаєте. Це дуже класно, дуже здорово. Тим більш, що такі люди, як Йоганнес Іттен, просто засновники класичного дизайну. Сподіваюсь, вам було цікавим і корисним це відео. Дякую видавництву ArtHuss за ці книжки. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну The Like. До нових зустрічей. Бувайте!